Загалом, мабуть, варто зауважити ідею всього створення всього проєкту «Пліч-опліч». Це всеукраїнські шкільні ліги, де вони, які відбуватимуться в п'яти етапах. Перший етап – це шкільний, другий – територіальний, третій – районний, четвертий – обласний і останній найглобальніший всеукраїнський етап. Це мета проєкту – залучення дітей до занять фізичною культурою, спортом. І також немало важливо – це психоемоційна підтримка дітей під час війни.
На вашу думку, як діти можуть реалізуватися, приймаючи участь?
Діти можуть реалізуватися в дуже багатьох напрямках. Хтось може брати участь безпосередньо в змаганнях, тобто в обраному виді спорту. В цьому році у проєкті представлені 5 видів спорту. Це спортивне орієнтування, черлідинг, футзал, волейбол та баскетбол. А хтось може при школі, діти створюють свій клуб спортивний, і хтось може розвивати його в якості піарника, там, вести соцмережі свого клубу і тим чином популяризувати спорт серед молоді і школярів.